Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я би хотів подивитися запитання, яке стосується початку Третьої світової війни. Ви мене також про це просили подивитися, ви мені також про це писали. Тому я би хотів глянути, наскільки великими та серйозними є ризики початку Третьої світової. Хтось може сказати, що вона вже почалася руками України та українців. Але ну, це, скажімо так, досить образно сказано, тому що ніхто нікому війну не оголошував зараз на даний момент. Але враховуючи те, що відбувається в Північній Кореї, з Північною Кореєю, точніше, ситуація, це може призвести до якихось перемін негативних, плюс ця вся ситуація з НАТО, з ООН дуже незрозуміла. В енергетиці нависає якесь таке відчуття тривожності, агресії і дуже серйозної небезпеки. Я говорю не про Україну зараз, я говорю в світовому контексті. Про Україну я вже сказав все, що я хотів з цього приводу. Тому я би хотів подивитися на циганській колоді карт, витягнути п'ять карт і чотири карти з гральної колоди, максимально деталізовано подивитися це запитання. Добре, давайте я гляну, що мені карти покажуть. Так, витягую з циганської колоди п'ять карт. І давайте з гральної колоди я витягну чотири карти. Давайте подивимося з вами, чи є ризики та загрози того, що може розпочатися Третя світова війна найближчим часом. Важливе питання, злободневне питання, тому що багато хто зараз сходить з ума по-різному, дуже великий градус агресії у багатьох жителів планети Земля, і цей градус агресії збільшується. Чи це просто таке віяння часу, чи це просто, чи це ті вакцини від ковіду почали таку побічку проявляти. Тут, знаєте, заплутана справа насправді. Ну, але я скажу від себе, як я вважаю. Перед тим, як розкладати карти, я вважаю, що люди просто, більшість людей цієї планети просто агресивні самі по собі, по своїй натурі. Це треба лікувати медикаментозно, спеціальними препаратами, якимись седативними. Можливо, треба всіх на галоперидол посадити, або на якісь спеціальні ліки придумати від бешенства цього агресивного. Або всіх чіпізувати, вакцинувати якимись спеціальними препаратами, щоб люди стали спокійнішими. І створити одну форму правління для всієї планети. Ну, але це теж така досить велика тема для філософії, ну, про це можна говорити окремо. Добре, давайте не буду відволікатися. Карта любові падає.
Купідончик. Непогана карта. Непогана карта, карта, яка говорить про мир, голуб миру. Це хороший знак. Карта врача. Загрози здоров'ю, загрози життю. Карта денег падає, карта грошей. Карта ворога, активізація ворогів. Карта депресії падає. Ну, я скажу так, карта ворога найтяжча карта, поруч карта депресії. Багато хто переживає, багато хто боїться війни. Але якщо взяти загальну комбінацію карт, і особливо враховуючи першу карту, яка є найголовнішою, бо вона задає тон всьому прогнозуванню, то на циганській колоді карти, я би сказав, непогані. Я Третьої світової війни, принаймні найближчим часом, не бачу і не відчуваю. Дивимося тут. Нептун, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики досить сильної. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Далі король піковий, ще одна карта ворога. Тут ворог, тут ворог, ворогів по світу багато і агресорів. Шістірка червова, карта сім'ї, карта родини. Ні, я думаю, Третьої світової не буде, карти більше позитивні. Єдине, що вороги падають на тій і на тій колоді. Людина людині ворог, знаєте, багато в чому, багато де. Дуже великий прояв агресії, я це помічаю навіть в тому суспільстві, яке є зараз в Україні, яке склалося зараз в сучасних реаліях. Всі агресують, всі один одного посилають, одні вихваляються тим, що вони втекли, інші закликають всіх на фронт відправляють. Суспільство, я відчуваю по собі, дуже сильно розколюється. Це все є насправді дуже погано. Це все є дуже тяжко, дуже багато срачів в українському суспільстві виникає, абсолютно непотрібних і не, неправильних, скажімо так, срачів за мову, срачів за те, хто де знаходиться, срачів за те, хто кого підтримує. Це низько вібраційно, це не духовно, це, це деградація душі. Знаєте, найважливіше – це вміти співчувати людині, вміти надягнути її взуття і пройти в ньому хоча б два-три кілометри, скажімо так, образно. Я ніколи нікого не засуджував, я ніколи нікого нікуди не посилав, не відправляв, тому що навіть в Біблії написано, а ви вважаєте себе християнами, українці, в Біблії написано: не суди і не судимий будеш. Багато хто за цю істину забуває. Одна з найголовніших істин, одна з найголовніших постулатів взагалі всього християнства, біблійний постулат – це не суди і не судимий будеш. Ми за це все забули, українці за все це забули, чи це просто от у всіх такий шоковий стан афекту. Навіть коли ж стан афекту, все одно не можна так себе поводити.
Ніколи не треба вказувати іншій людині, чим вона має займатися, що вона має робити в житті. Це неправильно з позиції енергетики. Треба проявляти співчуття, ема-, емпатію, співпереживання і розуміння кожної людини. Якби ми стали більш добрішими один до одного, якби ми менше проявляли агресії, то і воєн би не починалося. Тому що, по суті, чому починається взагалі війна? Через що починається війна? Давайте пофілософствуємо на цю тему. Війна – це завжди спосіб нав'язати свою точку зору, своє мислення, свої дії іншому комусь. Війни – це спосіб заставити когось іншого думати, вчиняти, діяти так, як хоче цього він. По суті, через це і починаються війни. Війна – це дуже складний енергетичний процес, і просто так він не спалахує. Значить, суспільство до того визрівало довгі роки. Довгі роки неприйняття, нетерпимості, роз'єднаності, агресії один до одного. Не судіть один одного і не судимі будете. Навпаки, намагайтесь проявляти емпатію та співчуття до будь-кого, до всіх, кого ви бачите, до всіх, кого ви чуєте, приймаєте. Намагайтеся бути добрішими, люди. Тоді, можливо, і ситуація зміниться, і війна закінчиться швидше. Все починається з кожного з нас. З нашого ставлення, з нашого співчуття, з наших дій і з наших принципів, які ми несемо і транслюємо у цей великий галактичний простір, в космос. Це все потім рикошетить по нас же самих. Так що думайте, що ви говорите, думайте, як ви дієте, і думайте, як ви поводитеся з іншими. Все має ефект бумерангу з позиції енергетики. Бережіть себе, мирного неба над головою та побільше позитивних новин. З вами був Роман Завидовський.